Це був квітень місяць, так?
Квітень місяць, десь так у 20-х числах квітня. Коли я зайшов, побачив таку картину, що при вході, як заходити з лівої сторони, чотири труни стоять, земля кинена по праву сторону, а по центрі розкопано. Ну, розкопано, ну, яма, яма. Перший раз я злякався, але через 3-5 хвилин я зрозумів, що це щось відбувається. Ну, тому що, в принципі, я знав, що колись великих таких владиків і так далі ховали у криптах, ну, в соборах, в церквах і так далі. І зразу у мене таке відчуття, що куди мають перепоховувати. Ну, почав там крутитися і так далі. Ну, молодий хлопець, 17-18 років. Але немає кого, ну, кого буду зараз незнакомого питати, а що, куди, я, як і то все. Це пройшло десь 20-25 хвилин. Підходить до мене чоловік. Не можу сказати, чи він кагебіст, чи не кагебіст, але почав мене відганяти. А що ви тут робите, мовляв, і так далі. Тут не можна знаходитися. Я почав з ним трохи сперечатися. Так десь хвилин 15 ще ми посперечалися. Я бачив, що я мушу йти. Тут під'їхало два газони. Ну, ГАЗ-51. Грузові ці машини, які мали забирати ці труни. Я подивився, зрозумів, що, ну, десь будуть перевозити. Вже сенсу мені там не було залишатися, тим більше, що вже там відганяли. То я підійшов до одного шофера, такий старший шофер, і запитав його, куди мають перевозити, тому що я зрозумів, що вони вже повинні знати, тому що їм дали путівки, дали наряд, куди, що, як. Він сказав мені, куди мають перевозити. Я своїм ходом, тролейбуси, автобуси, добрався до того місця. Тут у межах.
А де це було місце?
Поки що я не буду говорити, де це.
Ну як не можна, то ж треба знати.
Ні, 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 ні. Ні, поки що,
Та то інакше, ну як?
щоб тут не нашкодити.
Ну це було на цвинтарі на Зеленій вулиці.
Але я. Ні, я докажу.
Якщо це
Коли я приїхав на то.
ситуація з митрополитом Гакманом, перепоховання, то це було
Ні, ні.
на...
Коли я приїхав туди на то місце,
Ну-ну. Ну.
коли я приїхав на то місце, побачив таку картину. Розкопана яма, так 3 метри ширини і 5 метрів довжини. Десь на 3 метри глибини. Ескаватор, який копав, стояв на краю тої ями. Рядом стояв вже кран, розкладені лапи, що підготовлені до того. І знову, поки я там крутився, дивився, через та же хвилин 20 знов до мене підійшли і почали проганяти. Я ще сперечався, і тут під'їхала машина, під'їхали тих дві машини, і одну запровадили до цієї ями заднім ходом. Коли вона заїхала, я вже не мав можливості там залишатися і пішов. Таким чином, я впевнений, тим більше, що півтора місяця назад я був там, і
Там заросло все, та? Ніхто.
ні, там не дуже заросло, але земля просіла, а рядом то зовсім, ну, де, ну, так сказати, така земля, що, ну, тверда земля. А тут якраз у тому місці земля просіла, тому що, ну, пройшло вже більше 40 років, там дощі, то все вона.
А ти можеш мені показати це місце зараз? І ми поїдемо і дивитися.
Я тобі можу сказати, але не на камеру.